Ось тут все запаковано. І обзор раніше отримані лоудери для зарядки на п'ять сорок п'ять сім шістдесят два та на п'ять п'ятдесят шість. Ось така ось посилочка, яку ви надіслали. Дуже величезне вам дякую. Дякую армії Друк, дякую підписникам каналу Stas Stalker. Йому теж дуже велике дякую, друже.
Бариги. Як же мене чіпляє ця тема? І я просто вимушений її продовжити. Бо, як я казав в тому відео, а от що дійсно бісить, так це наші ушлі бариги, які не тільки налагодили виробництво, але ще й продають ці макети за божевільні кошти. Чому божевільні? Та тому, що під час війни саме ці вироби є життєво необхідні для навчання військових. Бо за статистикою навчені наочно військові підриваються кратно менше, ніж ті, що вивчали щось там по підручнику. А втрати після фрази «глянь, що я знайшов» нам не потрібні. Тому виготовлятися ці макети повинні величезними партіями і коштувати копійки. Так, звісно, я б не мав жодних претензій до цих цін в мирний час. Бо в мирний час таке купують ентузіасти, страйкболісти, реконструктори, тобто ті, хто може собі це дозволити. Але під час війни за такі ціни.
Ой, как смертная казнь-то нужна.
Ой, как нужна-то.
І найцікавіше, що ще навіть під час війни знаходяться люди, що з піною у роті захищають їх. Ви просто уявіть собі. Так, я все розумію, в кожного є своя думка, але складається таке враження, що для деяких війна не тільки не закінчилась, а навіть не починалась. І я не про донати, це окреме питання, я про ціни саме для військових. Ось наочний приклад. Звернулись військові з питанням, чи не міг би я змоделювати таку ж зарядку, бо купляти по п'ятсот гривень?
Сколько?
По п'ятсот гривень за штуку.
Да ты шо?
Якось вже дуже кусається, бо губляться, як насіння. Нема питань, відповів я і одразу ж отримав цей зразок. Так з чого ж його зробили? Три гвинтика. Гривня. Зарядна плата п'ятнадцять гривень. Пара роз'ємів тридцятка і сімнадцять грамів пластику ще п'ять гривень. Та декілька годин на розробку або копіювання, як в моєму випадку. Все. Собівартість п'ятдесят гривень. І це при закупівлі невеликої партії. Так, додамо сюди працю, амортизацію, маркетинг, податки, яких, до речі, на продукцію для військових під час війни в принципі не повинно бути. Але це вже інша історія. Також додамо долю акціонерів, субпідрядників, побори, страхування, пакування, послуги доставки та таке інше, що теж впливає на остаточну ціну. І отримуємо тисячу відсотків націнку. Правильно?
Нет.
Отож ні та ще раз ні.
Рація Motorola. Їх використовують всі військові, це зв'язок. Зв'язок, він е, потрібен усім. Заряджаються ці рації, їх треба ставити в такий стаканчик зарядний, а цей стаканчик треба під'єднувати до мережі двісті двадцять вольт. Незручно, не мобільно. Ми робимо зарядочку. Зарядочку, яка від ю ес бі сі підключається до рації, і все, і ти як з павербанком ходиш і постійно на зв'язку. На ринку вона коштує тисячу п'ятсот гривень. Ми е, замовили двадцять, щоб зробити двадцять тисяч штук. Так от, витративши п'ятсот тисяч гривень, ми зекономили усім, усім, ну, кому я маю на увазі усім, військовим, донорам. Якщо б це держава купувала, то на, це наші податки. Тобто усім ми зекономили тридцять мільйонів гривень. Тому що ринкова ціна цієї штуки тисяча п'ятсот, а ми її виробляємо за мінімальною собівартістю. Ось вам, ось вам ефективність. п'ятсот тисяч гривень і тридцять мільйонів.
І от вся ДрукАрмія саме про це, про ощадливе виробництво і про надефективність.
Круто, ви круті.
Так, ДрукАрмія – це саме про ефективність використання коштів. Ще один наочний приклад. Я і мій канал. Через деякий час після літнього стріму я захворів майже на два місяці, що відразу відобразилось на наявності контенту на каналі, що призвело до повної відсутності підтримки в цей час. Так як в суспільстві, на жаль, є думка – нема контенту, немає підтримки. Але принтер працює весь цей час, а запасів пластику та коштів на закупівлю необхідних запчастин та пошту в резерві було якраз на місяць-два, а підтримка нашим військовим потрібна постійно, незалежно від того, хворію я чи ні, є контент на каналі чи його нема. Принтер буде працювати на перемогу до останнього дня війни і навіть ще деякий час після, так як ще дуже багато чого знадобиться військовим, особливо колишнім. А сподівання на можновладців в цьому питанні нема, від слова зовсім, бо навіть при зверненні відповідь одна.
О! Видел? Вот тебе!
Тож вирішуємо це питання самі. Отож, оголошую новорічний збір на закупівлю великої партії пластику. Саме великої партії за раз, щоб ціна була найкраща і кожна копійка була використана найефективніше. В якості бонусу від безпосередніх користувачів наших з вами виробів до цього збору приєдналися і наші захисники, передавши для розіграшу серед донаторів сувеніри. Отож, буде розіграно серед донатів кратних десяти гривень шматок кулеметної стрічки, наданої оборонцями нашого неба. Серед донатів кратних ста гривень шматок крупнокаліберної кулеметної стрічки, теж наданої оборонцями нашого неба. А топ-донатор за період цього збору отримає Т М шістдесят два,
Ну ты баклажан точно, ты псих! Тебе пора к врачу лечиться.
люб'язно наданий підрозділом безпілотних систем. Так, звісно, це сувенір. Охолощений, тобто безпечний макет масогабаритний. Але так як він порожній, просто макет. Збор пройде до сьомого січня, де під час стріму і буде проведений розіграш. Важливо! В коментарі до кожного донату обов'язково вказуйте номер телефону, так як зв'язатись з переможцями якось таки потрібно. Ще планую стрім тридцять першого грудня, але це не точно, так як, ну, самі розумієте. Все буде Україна!
Ось тут все запаковано. І обзор раніше отримані лодери для зарядки на п'ять сорок п'ять сім шістдесят два та на п'ять п'ятдесят шість. Ось така ось посилочка, яку ви надіслали. Дуже величезне вам дякую. Дякую армії Друк, дякую підписникам каналу Stas Stalker. Йому теж дуже велике дякую, друже.